Послухайте слово цього, що я ним голосіння підношу за вас, о доме Ізраїлів. Упала і більше не встане та діва Ізраїлєва, вона кинена на свою землю, немає хто звів би її. Бо так Господь Бог промовляє: місто, що виходило тисячою, позоставить лиш сотню, а те, що виходило сотнею, позоставить десятку для дому Ізраїля. Бо так промовляє Господь до дому Ізраїлевого: наверніться до мене і живіть, і не звертайтеся до Бет-Елу і до Гілгалу, не приходьте і через Беер-Шеву, не переходьте, бо на вигнання і Гілгал конче піде, і марнотою стане Бет-Ел. Наверніться до Господа і будете жити, щоб він не війшов, як огонь, до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бет-Елі. Вони зміцнюють суд на полин і кидають правду на землю. Той, хто волосожара й Оріона створив, хто смертну темноту зміняє на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликає воду морську і виливає її на поверхню землі, Господь імення йому. Він наводить погибель на сильного, і прийде погибель твердині. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиве, тому що нужденного топчете ви і дарунки збіжеві берете від нього, що ви набудували будинків із каменя тесаного, то сидіти не будете в них, понасаджували винограду улюбленого, та не будете пити із нього вина, бо я знаю про ваші чисельні провини і про ваші великі гріхи. Тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі. Тому-то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і будете із вами Господь Бог Саваот, так, як кажете ви. Ненавидьте зло і покохайте добро, і правосуддя поставте у брамі. Може, змилується Господь Бог Саваот над рештою Йосипа.